Здається, людям з інвалідністю вхід дозволений. Принаймні заборони немає.
Це фрагмент відео з програми ветерана війни Олександра Терена. На початку травня він був у Луцьку. Із популярним співаком Дмитром Монатіком перевіряв, наскільки місто пристосоване для людей з інвалідністю. Як з'ясувалось, подекуди про пандуси не чули взагалі.
Ні, я думаю, що я не вийду. Nope. Ні, а не вийдеш.
Цей фрагмент був знятий в центрі Луцька. Терен намагався заїхати в кав'ярню відомої мережі «Львівська майстерня шоколаду». Допомагали і відвідувачки, і адміністраторка, і навіть дідусь із милицею. Терен просив покласти на сходи хоча б дощечку, утім в закладі її не знайшли. Чому так? І чи зробили висновки в львівській майстерні шоколаду? Запитуємо через тиждень після того, як заклад, а точніше керівницю кав'ярні, за хамство присоромили на всю Україну.
Щодо жіночки, яка розмовляла по телефону, там ми вже теж питання це вирішили. Власниця з нею говорила, ну, тобто. Ні, це була не власниця. Так. Представниця, яка, от, скажімо, допомагає власниці.
Дощечку замість пандуса, як виявилось, в кав'ярні таки мають і використовують. Того дня пояснили, про неї просто забули, мовляв, розгубились.
Пантус вже замовили, він вже в процесі, він вже до нас їде. Вже є, да. Десь на наступному тижні, в принципі, його вже можна буде і в нас побачити.
Заїзд для людей на кріслах колісних невдовзі матиме і мистецький простір «Культ». Принаймні у закладі в цьому запевнили і своїх інстаграм-підписників, і нас.
Ми відразу відреагували і скинули планограму, як це все тут буде виглядати. Ну і які зміни всередині маємо провести стосовно там вбиральні.
Пандус обіцяють обладнати не пізніше липня. За словами керуючої закладом, він планувався вже давно. Утім, через невелику кількість гостей на кріслах колісних його встановлення відкладали.
Ну, за рік часу, по-моєму, тільки, ну, те, що я бачила, один раз. І ми запропонували вулицю. Тут було зручно, бо це було літо, і якби от не було такого потоку, якби, знаєте, був більш можливо, да, коли є потреба, то якось і швидше реагуєш.
Віримо, що в культі таки подбають про доступ для людей на візках, адже його власниця Яна Тарарай ще раніше відкрито заявила, що вважає Луцьк, цитуємо, прогресивним і амбітним містом, готовим до змін. Схожа історія з Сіті-парком. На цих кадрах Терен та Монатік намагаються піднятися крутим підйомом. Ні в одного, ні в іншого не вийшло. Погодили, що таким пандусом рухатись життєво небезпечно, бо можна хіба вбитися. В адміністрації рекреаційного комплексу нас теж запевнили, шоу дивились, про проблему знали, виправляти почали ще взимку.
Було прийнято рішення про те, що потребує реконструкції вхід в Сіті-парк з Волі. І станом на сьогодні ми працюємо над тим, щоб розробити максимально оптимальний, правильний план, проект для того, щоб відновити по-новому цей вхід.
Коли ж з'явиться пандус, невідомо, сказали найближчим часом. Ну а далі головна туристична локація міста – Луцький замок. Щонайменше 10 хвилин, постійно застрягаючи колесами в старій бруківці, Терен з Монатіком долали відстань від парковки до входу в замок. Якби не зйомки, зізнавались, розвернулись і поїхали би геть. Про цю пригоду, нагадаю, ведучий програми раніше розповідав нам в інтерв'ю.
Дмитро 15 хвилин підіймався просто від початку і просто заїхати всередину, в ворота. І це, скажімо, людина без інвалідності. І вона все ж навіть 15 хвилин просто підіймався і там 5 потів пролилося, захекався. Тож ви можете зрозуміти, як людям з інвалідністю, які мають там проблеми зі здоров'ям, як їм.
Заїхати заїхали, але екскурсії, як з'ясувалось потім, для людей на кріслах колісних в Луцькому замку немає.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь екскурсії чи якісь локації, куди можна дістатися на кріслі колісному?
У нас в музеї відвідується і вихід на бойові галереї лише по східинцях, то тільки по кругу можете так по території, по кругу проїхатися на коляску.
Себто, якщо ви на кріслі колісному, усе, що в Луцькому замку є вище землі, побачити, відвідати вам не вдасться. Це сказали на касі й нам.
Якщо ми можемо ворота відчинити, то там, що ми можемо зробити? До автентичної вежі причепити ліфт.
Заступник директора Державного історико-культурного заповідника в коментарі нам сказав, дістатися на територію Луцького замку на кріслі колісному можна. Найчастіше людей з інвалідностями привозять сюди транспортом. Мовляв, немає біди їздити внутрішнім двором машиною.
Не раз таке було, що заїжджали транспортом і вже по замку їм легше пересуватися.
Угу.
Якщо це є людина індивідуальна людина, то рідко вона буває сама, чи просто хтось є поруч. Звертаються на касу, відчиняють ворота, допомагають за потреби.
Облаштувати перед входом адекватний доїзд, хоча б встелити бруківку дошками, пояснив нам Віктор Баюк, буде неестетично і непривабливо.
Дошки перед Луцьким замком трошечки невірний підхід. Я розумію, що ви кажете, і підтримую повністю тезу про те, що люди всі мають мати доступ. Повністю підтримую це питання. Але стосовно Луцького верхнього замку, це значно ускладнене через об'єктивні причини, через те, що він є сформований, він є от такий.
Відсутність пандусів, багато сходів, високі бордюри – і це лише невеликий перелік із бар'єрів, з якими щоденно зіштовхуються маломобільні люди. І поки одні обіцяють розробити проєкт, замовити пандус, добудувати в'їзд тощо, безліч людей не можуть не те що випити кави чи побачити, що там за мурами Луцького замку. Вони не можуть виїхати з дому, бо що не дорога – бар'єр. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.